Хочу джіпа. Впевнений, чули ви такий вислів від багатьох чи багатьох людей. В народі це кросовер, рамний автомобіль, автомобіль з великим об'ємним багажником, там хетчбек, універсал там, чи хетчбек, хто як говорить. До речі, марка Jeep, так, це одна з марок кросоверів. До речі, я їх не зустрічав в Луцьку на ринку. Зато, шановна громада, ми зустрічали інші багато кросоверів, таких як корейські автомобілі, це Kia, Hyundai, японські автомобілі, це Mazda CX-5, CX-7, Honda CR-V, VAG група, Audi Q5 доволі популярний автомобіль, Tiguan також користується попитом, якими ці автомобільчики підбирали. Також, до речі, CX-7 Mazda, але я би все-таки рекомендував би брати CX-7 Mazda дизельний двигун, а не бензиновий, тому що, можливо, ну, є купа проблем по даних двигунах. Ну і так далі, і так далі. Chevrolet Captiva навіть попадався, тобто, і повірте мені, вони є на ринку, просто, можливо, у відео попався один варіант. Тому, в принципі, вибору, я вважаю, вистачає. Тому дивимося огляд, торгуємося. Якщо не вистачає коштів, допозичаємо в будь-якому випадку, тому що ви в майбутньому можете приліпнути на дороговартісний ремонт. Також обираємо спеціаліста, можете мене, а їх на ринку сьогодні багато, тому вибір за вами. Кажуть, що маленькі люди люблять великі кросовери. Напишіть свій коментар, чи дійсно це правда. Я ж невеликого зросту, зросту, хто як говорить, сідаю у B8 Passat, великий B8 Passat, і їду для вас знімати відеоогляди авторинків. Ви на каналі «Шкода, що не VAG», поїхали.
Долари, євро, злоти.
Луцьк. Перший такий варіант — це Nissan X-Trail, 2007 рік, ціна 10 300 від власника. Є номер телефону, повний привід, камери, два ключа, хороша комплектація. Ось такий, можливо, кого зацікавить варіант. Доволі такі популярні автомобілі. Я б сказав би, дуже крепучі. Тому, в принципі, такі машинки теж людям оглядали. Можливо, кого такий варіант цікавий, також можемо для вас перевірити. Прокоментуйте відео, чи у кого був такий варіант, можливо, що ви скажете по експлуатації по автомобілі, чи багато вкинули коштів за період експлуатації. Так, Кашкай у нас, дивіться, який. 13 рік.
11 999 доларів. Є підтверджуючі документи по пробіг, камери 360, оригінальний пробіг, авто з Франції. Ось такий також Кашкай, 11 900 доларів. <clears throat> Так, 11 900 доларів ціна даного автомобіля. Даний варіант також, бачите, 12 рік з Франції, панорама, навігація. Бачите, лобове також рідне. Ну, це не показник, звісно, але. Так, 18 700 доларів. 15 рік, Тігуан. 18 700, можливо, кого зацікавить. Телефонуйте. Так. Такий варіант на Санта-Фе. 10 900 доларів. Також номер телефона присутній, тому, можливо, це цікавить. Ось така комплектація автомобілі. Класна комплектація. Такий варіант. Набирайте. Також мене питали за жуки. Ось дивіться, навіть є такий варіант, є Nissan Жук. Даний варіант у нас 16 рік, 95 миль пробіга, 10 950 доларів. Повний привід, 16 рік. Mazda CX-7. Даний варіант у нас 10 500 доларів, повний привід. Номер телефона присутній. Також такі варіанти люди обирають. Даний варіант у нас 10 400 доларів. По комплектації повний привід, 10 рік, 2,2 дизель. Тому телефонуйте. Ось такий варіантик. Audi Q5 у нас 2 літра дизель, 14 900 доларів ціна. Телефони також присутні. Такий варіант, можливо, зацікавить. Підбирали такі машинки. Ясно, що в них є питання по масложору, але люди, які брали ці машини, вони розуміли, що вони купляли. Тому такий варіант перевіряємо і перевіряйте також при покупці. Пробачаюся. Так, Kia Sportage у нас такий варіант у нас. Даний варіант у нас 11 200 доларів, 12 рік. 1,6 дизель, 11 200 доларів. Також такий популярний автомобіль, дуже надійний, але таке на вигляд він трошки на любителя, будемо так казати, але варіант непоганий. Надійні двигуни, коробки ресурсні. От даний варіант у нас без підкрасів, 2 літра дизель, 11 450 доларів. Можливо, кого зацікавить.
Такий варіант. Набирайте. Також Chevrolet Captiva, доволі таки популярний варіант на автоматі. 11 750 доларів на автоматі. Семимісний, 217 пробігу, автомобіль з Німеччини. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Класна комплектація, популярні автомобілі, зимова резина вже. В принципі, такий варіант, телефонуйте. Ще один, дивіться, який коричневий туксончик. На реєстрації автомобіль 19 тисяч доларів, перший власник, 1,7 дизель, 200, 137, пробачаюся, пробігу автомобіля. Ось такий гарний коричневий колір автомобіля. Набирайте. Також Hyundai Tucson, дивіться, який варіант. Красивий. Ціна 23 300 доларів. 2 літри двигун. 15 рік, безключовий доступ. Ось такий збережений салон, панорамка собі. Класні машинки. До речі, мені вони дуже подобаються. Напишіть свій коментар. Вже автомобіль на зимових шинах. Ось такий варіант. Дуже крутий колір, практичний. Такий він весь, ну, стан нового автомобіля. Дивіться, все повністю машинка наполірована. Дивіться, яка резина. Нуляча резина 19, 245 45. Ось такий варіант. Також такий Hyundai Tucsonчик біленький, дивіться, який 9 тисяч доларів, 10 рік, 2 літра двигун бензиновий, сервісна, чистий 10 рік, клімат, ГРМ, все повністю в машинці є. Можливо, зацікавить. Дивіться, який гарний варіантик. По салончику. Стан салона. Nissan X-Trail. 9500 доларів, повний привід. Сертифікат уже присутній. Також торг присутній по автомобілю. Такий варіант. На механіці повний привід. Також дивіться, який Hyundai Tucson. 24 900 доларів. Такий варіант у нас. Автомат, гібрид, 50 тисяч кілометрів пробіг, 1,6 дизель, 100 кВт, класній комплектації, безключовий доступ. Класно, дивіться, яка з перфорацією шкіра. Непоганий такий варіант, набирайте.
Також такий варіант ASX, повний привід, дизельний двигун, 13 599 доларів. На автоматі, свіжопригнаний з Німеччини, максимальна комплектація. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить, вже зимова гума в автомобілі. Тому телефонуйте, можливо, такий варіант. Далі Кашкай. Кашкай у нас 10 800 доларів, 10 рік, повний привід. Швейцарія автомобіль. Бачу, навіть комплект резини, походу, є. Безключовий доступ. Набирайте до продавця. Ось такі варіанти, телефонуйте. Так, Mazda CX-5. 14 950 доларів на автоматі. Телефонуйте. Також такий варіант доволі популярний на ринку. Audi Q5, даний варіант 14 рік, 18 700 доларів, 3 літра дизель. Класна комплектація. Номера телефону присутні, заявлений пробіг 266 тисяч кілометрів. Ось такий варіант собі також, в принципі, будете собі виїжджати, куди вам потрібно заїжджати. Якраз на зиму доречний варіант. Тому ще раз, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку. Ну і не забуваємо, що якщо потрібно з цих автомобілів перевірити вам, чи потрібен вам супровід на ринку, телефонуйте за моїми номерами телефону. Чим зможемо, тим допоможемо. Даний варіант X5, 12 рік, 3 літри дизель. Також Land Rover 16 року Discovery Sport, 20 999 доларів. Є оці підтверджуючі документи про пробіг автомобіля. Такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Ну, ще ось Nissan Rogue на зиму варіант непоганий, немає цінника, але є номер телефону, 18 рік, телефонуйте до продавця, питайте, що там по ціні за автомобіль. Ось такий він. Красивий, великий, з релінгами Nissan Rogue. Так. Такий варіант Volkswagen Tiguan. Даний варіант у нас 2 літра двигун. Ціна договірна. 209 заявленого пробігу. Тоже непоганий варіант на зиму собі. Класний такий салон з вставками. Такий можна взяти Nissan Rogue 18-го року автомобіль. Ось дивіться повний опис автомобіля. Можливо, кого зацікавить.
Такий варіант. Ясно, салон тут в збереженому стані, стан нового салону, пробіг невеликий автомобіля, тому телефонуйте. Також такий бобік на ринку 7800 доларів. З Німеччини. 6, 2 літра двигун. Так, Kia Sportage у нас 1,7 дизель, 12 950 доларів. 12 950 доларів. В такому стані салон. Салон, в принципі, в збереженому стані, да, комплектація не ахти, але, в принципі, все, що потрібно для комфортної їзди, в автомобілі присутньо. Також Mazda CX-7. Даний варіант у нас вартує 10 тисяч доларів. Бачите, була більша ціна, стала менше, 10 рік, повний привід, 164 пробіга, 2,2 дизель. Ось такий варіант вже на зимових шинах. В такому стані салон. В принципі, в збереженому стані салон, тому телефонуйте. Такий варіант у нас 22 500 доларів. Карок. 19 рік, не фарбований. Автомат. Також дивіться, який таурежик на риночку. Топ-варіант буде. Ви будете король доріг, як то говорять. Мені дуже вони подобаються, ці варіанти. Ціна 34 777 доларів. Я вам зараз покажу салончик даного автомобіля. Варіант, конечно, шикарний. Дивіться, який стан салону. Тому, можливо, зацікавить. Набирайте. Також такий варіант на зиму. Це є Tiguan. Доволі популярний. Даний варіант у нас 2-літровий двигун. 10 рік, ціна 13 950 доларів. Номер телефону присутній, тому, можливо, зацікавить. Давайте глянемо, що по салончику машинка. Такий, знаєте, коротенький обзорчик вам кросоверів на Луцьку, щоб ви собі розуміли, що по цінах, що до чого. Також такий Kia Sorento на зимових шинах уже. 2,2 дизель, автомат, 12 400 доларів ціна даного автомобіля. 12 400. Ось така комплектація. Тобто в такому стані кермо шкіряне, потрібно трошки підробити, але от 12 400 доларів.
Можливо, зацікавить. Набирайте так. Так, от дивіться, Honda CR-V, ось дві Honda CR-V. Ось такі непогані варіанти, також популярні автомобілі. За них питають. От дивіться, даний варіант у нас 13 900 доларів. Взагалі за ці машини дуже надійні, хороші. І їх дуже за них часто питають за ці варіанти. Тому можете звертати увагу на такі варіанти. Так. 14 500 доларів даний варіант. Це 12-го року. Давайте глянемо, що по комплектації. Так, давайте. Ось. Такі тут, в принципі, все, що потрібно, все присутнє в автомобілі. Тому такий варіант, два таких варіанти. Пишіть коментарі. Так, Kia Sportage. Даний варіант у нас 15 700 доларів. 200 тисяч пробіга заявлено в автомобілі. 200 тисяч пробіга заявлено. Давайте глянемо. Класна комплектація. Дивіться, який Sportage, 15 700 доларів. Також на зиму такий варіант вам. Автомобіль вже на зимових шинах. Ось такий варіант Land Rover. Добрий день. Такий варіант Land Rover з Швейцарії. Автомат, 9 рік. Авто продано в 10-му році. Давайте покажу, який салон крутий в нього. Дивіться, який ось салончик, який в машині. Все в збереженому стані. Тому такий варіант, можливо, потрібно перевірити. Телефонуйте. Також напомню вам про підписочку, поставити лайк, вподобайку. Так, давайте. Ось такий варіант також на зиму, в принципі. Nissan Qashqai. Червоненький такий колір. 11 рік. Автомат, 2 літри двигун. Так, Kia, ой, Hyundai iX 35, 16 300 доларів. Ціна даного автомобіля 16 300 доларів. Так, давайте глянемо Sorento. Дивіться, який красивий Швейцарії Sorento. Так, даний варіант у нас 2014 року, 21 500 доларів. Ціна даного автомобіля. Пробіга 73 тисячі пробіга заявлено. Ось давайте глянемо стан автомобіля. Комплектація шикарна в автомобілі. Тому, можливо, зацікавить такий варіант. Також на зиму непоганий варіант. Напомню вам про підписочку, поставте лайк, вподобайку.
Так, от такий у нас ціни немає. Ми йдемо далі. Так, доволі популярний iX35. Ось такий кросовер на зиму вам. Двохлітровий дизельний двигун, номер телефона присутній. Давайте глянемо, що по комплектації. Ось такий зараз, знаєте, діло до зими йде. Такий варіант, можливо, знаєте, що купити на зиму. Ось вам такий перший варіант, це iX35. Далі ось популярний автомобіль Mazda CX-5. Дивіться, який гарний червоний колір, класній комплектації, безключовий доступ, доволі непоганій комплектації. Також буде на зиму непоганий варіант. 15 300 доларів ціна даного автомобіля. Автомати тут непогані, тому такий варіант. Все рівно потрібно буде ці машинки перевіряти, якщо ви хочете якийсь супровід, приїхали і відразу вам підібрали автомобіль. Тому майте на увазі. Ось такий Mazda CX-5. 15 300 доларів, номер телефону є, 2,2 дизель. Так, Audi Q5. Audi Q5 у нас 15 100, 14 доларів, торг присутній. 15 100 доларів, тому телефонуйте. Ось такий варіант. Peugeot 3008. Що, будемо завершувати наш відеоогляд сегменту Луцького авторинку. Що вам хочу порекомендувати? Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Бажаю всім вдалих покупок, продавцям вдалих продаж, як то кажуть, бо знаю, що продавці мене дивляться.